Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відеоогляд свого замовлення від компанії AVON. Замовлення я робила по серпневому каталогу. На жаль, каталога біля себе не маю, щоб вам показати, так як мала в наявності два каталоги і обидва роздала клієнтам. І давайте почнемо. Покажу вам, що замовила. Насамперед покажу, замовила ось таких три ароматики з лінієчки Far away в оновленому дизайні. Це Far away Beyond The Moon, Far away класичний і Far away Glamour. Ви знаєте, дуже мені сподобалась ця лінієчка в оновленому дизайні. Взагалі я люблю усю лінієчку Far away. Вона є у мене в моїй колекції, усі ароматики, але я вирішила для себе зібрати її також в оновленому дизайні. Ось такий от красунчик Far away Beyond the Moon. Буду доставати і показувати вам, можливо, хто ще не бачив, як виглядають самі флакончики оновлені. Ось така от краса фіолетового кольору. Дуже красивий флакон і красивий сам аромат. Далі Far away класичний, улюбленець багатьох клієнтів. Дуже часто його також замовляють і полюбляють цей ароматик. Ось так він виглядає в оновленому дизайні. І Far away Glamour. Ось така от краса. Таких три ароматики я замовила по каталогу. І по фокусу були представлені ще два ароматики з цієї лінієчки оновлені. Це Far away Splendora і Far away Beyond. І я їх також придбала, цих красунчиків. Ось така от краса тепер у мене буде. І такий от красунчик Far away Beyond. Ось так от він виглядає. Далі покажу вам, дівчатка, ще два ароматики, які я придбала в минулому каталозі з цієї лінієчки. Це Far away Rebel. Він є, можна сказати, одним з моїх улюблених з лінієчки Far away. І дуже красивий ароматик, новиночка Far away Shine. Але цих два я придбала в минулому каталозі, просто вам вже показую усі ароматики, які зараз є оновлені з цієї лінієчки. Мені на пошту приходила розсилочка Що в наступному каталозі, чи, можливо, через каталог, буде у нас представлена ще в оновленому дизайні Far away Infinity. Я дуже люблю цей ароматик Far away Infinity. Напишіть, дівчатка, чи приходила вам також на пошту розсилочка з цією майбутньою новинкою. Для мене Far away Infinity він є найлегшим, найсвіжішим ароматом з усієї лінієчки Far away. Фото, яке мені приходило на пошту, я вам прикріплю. І також по каталогу була доступна пропозиція для всіх представників. При замовленні ароматів з лінієчки Far away у нас була безкоштовна доставка на будь-яку пошту, на Укр, на Нову пошту. І також можна було обрати будь-яку помаду з лінієчки Люкс за 99 гривень. Я, звісно ж, користалася цією пропозицією і вибрала для себе три помадки. І зараз вам покажу, як вони виглядають. Перша помадка це називається вона Сатін. Ось тут назва, бачите? Взагалі ці помадки мені дуже подобаються. Я маю декілька штук їх в своїй колекції, але від цієї пропозиції не відмовилась. Ось так от вона виглядає, дуже красива. Ніжно-рожевий такий колір. Можливо, таку легенько зроблю свотч, якщо камера так передасть. Трішки видно, ніжно-рожевий такий відтіночок. Я не буду закривати, поставлю їх ось так. Далі ось такий от нюд. Також мені сподобався, бо я вже їх дивилася, відкривала. Ось так от виглядає, більш такий носибельний, ходовий відтіночок, я б сказала. Ось. Дуже красивий. Люблю цю лінієчку люксову і, як на мене, то це дуже гарна була пропозиція за 99 гривень помадка. І була також ось така Rose Silk, здається, рожевий шик, мені здається, якщо я не помиляюсь, називалась вона в каталозі. Ось так от. Але шкода, що не маю каталогу, щоб подивитися і показати вам їх по каталогу. Ця така трішки темнішого кольору. Також зараз. Ось три таких от красивих помадки.
Зараз. І ще цю відкрию, щоб було видно. Мені сподобалась ще одна там помадка, але у мене була можливість обрати тільки три. Можливо, буду ще робити замовлення, то візьму для себе ще один відтіночок. Мені дуже подобається. Лілова, здається. Ось такі от помадки. І зараз вам також покажу, що було з клієнтського замовлення у мене. Замовили у мене клієнти ось такий от набір, який був представлений в каталозі по дуже гарній ціні, чоловічий набір. В набір входив парфумований гель для душу, кульковий дезодорант, антиперспірант і туалетна водичка Віл Контрі. І також клієнти у мене замовили ось таку от туш. Зараз я вам відкрию, я ще не відкривала, також її не дивилася. Ось так от вона виглядає. Я такою особисто не користувалася. Напишіть, можливо, хтось з вас користувався, подобається вам чи ні. Це замовлення клієнтів. Замовили клієнти також сироватку для волосся. Я таку також маю в користуванні. Зараз якраз нею користуюся, дуже мені подобається. Замовили ось такий от парфумований спрей Little Black Dress в об'ємі 100 мл. І замовили ось таку от помадку. Відкривати не буду. І навіть не пам'ятаю, де ця помадка. Мені здається, що вона в розпродажі на останніх сторінках, але, можливо, я помиляюся, бо замовлення отримала трішки раніше і вже трішки позабувала. І ще з клієнтського замовлення була у мене ось така от водичка, яку я взяла в об'ємі для себе 50 мл, а клієнти замовили 10 мл, ручечка така Far away Beyond the Moon. Ось такий от ароматик. Також компанія мені вклала два ось таких от пробних зразочки Far away Beyond і Far away Splendoria. І я замовила також парфумовану водичку Attraction Glam.
Ось така от вона у мене є. Дуже мені подобається ця водичка, аромат такого смачного, як для мене, білого шоколаду. Дуже довго її не було в каталогах. Минулому, здається, була присутня тільки чоловіча. В цьому каталозі я побачила, що є жіночий аромат і по доступній ціні, і вирішила придбати його в запаси, так як побоююсь, що, можливо, компанія його зніме. Бо, як ви вже всі бачили, в наступному каталозі у нас виходять вже новиночки з лінієчки Attraction. Дуже цікаво буде їх протестувати. Але цей ароматик мені дуже подобається, і я його придбала в запаси для себе. За замовлення на 1000 гривень я отримала ось такий от подаруночок за 15 гривень. Це гель для інтимної гігієни. І також у мене був подаруночок за замовлення на суму від 2300, але не можу вам його показати, тому що я його вже подарувала. Мені треба було щось на подаруночок. Ось такий от парфумований спрейчик Rare Pearl в скляному флакончику приходив за замовлення 2300 в подарунок від компанії AVON. Але я його також вже відправила на подаруночок. У мене був ще також ось такий от персів. І я їхала до знайомих і взяла обидва цих ароматики на подарунок. Далі, дівчатка, покажу. Прийшла мені ось така от листівочка. Я так зрозуміла, що це подаруночки на жовтень місяць вже для представників. Подарунки, як ми бачимо, все гірші і гірші. Раніше за замовлення від 2300 можна було хоча б ароматик придбати. А на наступний місяць вже, бачите, у нас за 2300 ми отримуємо косметичку. Але по фото косметичка мені подобається. Подивимося, яка вона буде вживу. Будемо робити замовлення і тоді вже будемо бачити. Ось така от прийшла листівочка для представників всіх рівнів подарунки. І з цієї сторони представлена також акція наступного каталогу. Виконуйте лише одну умову, замовляй на суму 500 гривень з каталогу в жовтні місяці одним замовленням, і кожні 500 гривень – це шанс отримати заохочення. Тут у нас будуть подарунки і новиночки Attraction, і, як бачимо, на матрасники і ковдри.
Ось таку листівочку отримала. І ще покажу вам, дівчатка. Це я не по каталогу замовляла, це я замовляла у своїх дівчаток в групі. Замовила я ароматик Today. Класичний в об'ємі 30 мл. Дуже цей ароматик подобається моїй мамі. Він є в каталогах, але я дуже хотіла для неї придбати саме в старому дизайні, тому що ароматик трішки відрізняється, вже оновлений, і саме в об'ємі 30 мл. Дуже мені подобається цей флакончик. Я не знаю, чому компанія Avon зняла об'єм 30 мл. Такий красивий мімішний флакончик. Я взяла для мами ось таких два ароматики. Один вона вже сьогодні взяла з собою в сумочку. І вона буде користуватися ними, тому що цього об'єму вже немає представлено в каталозі. А він їй дуже подобається. І цей аромат трішки відрізняється від оновленої лінійки. Він більш насичений, більш стійкий, більш такий солодкуватий. Ну, є різниця з новим вже. Ось така от покупочка ще була у мене. Таке було моє замовлення, дівчатка. Я вас дуже прошу підтримати мій канал, підписатися. Ставте лайки, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання в коментарях. Я вам бажаю усім тихого, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.